У Дніпрі запрацювала послуга бронювання місця на кладовищі онлайн. А для цього запустили електронну систему резервування ділянок. Поки що вона працює в тестовому режимі, повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Більше про це рішення говоритимемо далі. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Артем Трапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація і автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро Дніпровської міської ради. Пане Артеме, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Артеме, що спонукало для, до запровадження такої послуги? Навіщо це?
Ну, дивіться, ми є першими в Україні, які, в принципі, започаткували таку систему. Вона, коли у нас започаткувалася, міський голова про неї сказав, то у багатьох був шок, і як це бронювати місце на кладовищі. По-перше, у нас всі процеси переводяться в онлайн режим, і ми повинні розуміти, що навіть таке питання, як бронювання місць на кладовищі, воно повинно прийти в онлайн формат. Чому? По-перше, це змінює, так сказати, корупційну складову. У нас менше е, корупції, тобто якщо людина в такому стані приходить на кладовище, їй там навішують, можна сказати, в кавичках, дуже багато е, якихось сум незрозумілих е, і, в принципі, маніпулюють людиною. Якщо людина може зайти на сайт, вона одразу може зареєструватися, одразу можна придбати цю ділянку і без всяких додаткових коштів, без всяких додаткових людей, які там е, будуть що ще пропонувати.
Пане Артеме, ось ви сказали, що ви перші в Україні, хто запроваджує таку послугу, а загалом звідки брали досвід? Можливо, брали досвід з інших країн?
Ми не брали досвід з інших країн, ми брали досвід зі свого, так сказати, розуміння взагалі ситуації. У нас місто дуже йде у диджиталізацію, у нас диджиталізується освіта, у нас диджиталізується зараз медицина, і ми почали ще з такого питання, тому що ну, дуже було багато проблем, дуже було багато е, питань стосовно корупційних складових. Всі приходять на кладовище, щоб відкопати яму, наприклад, там коштує дванадцять-тринадцять тисяч, звідки такі суми? І у нас було питання, щоб вирішити цю це, це проблему, можна надати людям змогу самостійно реєструватися, самостійно дивитися, і кошти, які, в принципі, платить людина за місце на поховання, це дві тисячі шістсот п'ять гривень, вони поступають у бюджет міста, а не комусь там. І були питання навіть захоронення на ті ділянки, там, де вже був захоронена людина, тобто людина не знала про це. Ну, тобто людина може зараз зайти на сайт, подивитися, обрати собі місце на ділянки, на ділянці, тобто вказані місця, обрати, зареєструватися як заявник, зареєструвати людину померлу і оплатити це онлайн або вивантажити квитанцію для того, щоб можна було оплатити це у банку.
Можливо, це недоречне порівняння, але як весь цей процес працює? Це як місця в кінотеатрі обирати? Чи як ти просто бачиш, де є вільні і де вже зайнято?
Так само, як ви сказали, в принципі, ми так само орієнтуємося. Це, можна сказати, як місця в кінотеатрі, тобто можна обрати. І, наприклад, кожного дня є двадцять максимум місць. Ми розуміємо, що в нашому місті десь по статистиці це приблизно десять-двадцять захоронень в день. І ми розуміємо, що двадцять максимум місць буде достатньо для резервування кожного дня. Тобто є іконка, є карта, де можна подивитися, обрати місце, взагалі кладовище. Після того, як ви обрали кладовище, обирається місце. А після того, як обрали місце, вже вказуєте дані і переходите до етапу оплати.
Станом на тепер вже є заявки на бронювання таке онлайн? Якщо так, то скільки їх надійшло?
Я вам дуже скажу, що люди, коли це побачили, це було приблизно п'ять днів назад, у нас було тисячу кліків в секунду, тому що, по-перше, люди із Дніпра, люди із Києва, люди із Харкова, всі почали ламитися, дивитися, що це таке. А я, давайте я забронюю собі місце, яке у мене буде там через двадцять-тридцять років. А потім були питання, а покажіть нам, хто буде мій сусід у майбутньому, а покажіть то-то, то-то. Але одразу попереджуємо, що можна забронювати місце тільки на людину, яка вже померла. Бронь діє п'ять діб, тобто після реєстрації, якщо не буде, тобто оплатили місце і воно діє п'ять діб. Після того буде вивантажено, вивантажено квитанцію. З цією квитанцією можна звернутися до комунального підприємства «Ритуальні послуги міста Дніпра», і там вже, так сказати, в кавичках відкопають могилу для захоронення людини. І якщо людина не звернулася через п'ять днів до е, цього комунального підприємства, то гроші згорають і залишаються в бюджеті міста. Тобто це також прибираємо корупційну складову в тому, що не можна перепродавати місця, викупити, наприклад, всі і перепродати їх там через рік або через два.
Пане Артеме, а скажіть, яка вартість бронювання?
Вартість бронювання у місті Дніпро зараз дві тисячі шістсот п'ять гривень.
Скажіть, а без електронного бронювання така функція офлайн, вона працює?
Так, у нас є центр надання адміністративних послуг в місті Дніпро, соціальні служби. Можна звернутися до цих служб, вони є, в принципі, в кожному, на кожному березі ці ЦНАПи, і там допоможуть співробітники зареєструватися і допоможуть купити це онлайн. За, роздрукують або нададуть вам квитанцію для того, щоб ви її оплатили в банку. Але попереджуємо, що якщо ви резервуєте місце на сайті, то у вас є п'ятнадцять хвилин. Якщо ви резервуєте місце і хочете оплатити в банку, то є тридцять хвилин для того, щоб оплатити цю послугу.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Артеме. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Артем Трапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація і автоматизація інформаційних процесів, процесів міста єДніпро».